На території скверу, це територія Київської міської клінічної лікарні номер один, навесні було висаджено шістдесят п'ять сакур в пам'ять про полеглих медиків під час Великої війни. Зокрема, мова як про лікарів, так і про медсестер, медбратів, санітарів та інших працівників медичних установ Києва. Як виглядає ця алея? Бачимо, що від кутка такими промінцями розходяться ці дерева. Біля кожного встановлено табличку, на ній є фотографія полеглого героя, його ім'я, прізвище і, власне, коротка історія цього героя. Також у майбутньому тут з'явиться така інсталяція у формі серця з кардіограмою усередині. Місце для цього скверу вибрали не випадково, це Харківське шосе, тут неподалік є медмістечко, також тут чимало медзакладів навкруги, тому, власне, і вирішили започаткувати сквер саме тут. Закладали цей сквер навесні, тоді до висадження дерев доєдналися як родичі загиблих, так і їхні колеги. І от вони тоді в коментарях нам розповідали, що це буде для них пам'ятне місце, куди вони приходитимуть, щоб вшанувати пам'ять та згадати найтепліші спогади, які їх пов'язують з їхніми рідними, друзями, близькими та колегами. Як відбувалося закладання цієї алеї, давайте переглянемо у сюжеті. Катерина висаджує сакуру в пам'ять про свого чоловіка Євгена. До Великої війни він працював реабілітологом, допомагав людям повертатися до звичного життя після важких травм.
Дуже переживав за всіх, дуже всіх. Він, для нього це дуже важливо було, щоб всім стало краще, щоб він щось там, якісь нові техніки завжди використовував. Він завжди своєю роботою дуже пишався, дуже її любив і дуже-дуже-дуже-дуже тішився, коли його пацієнтам ставало краще. Це як його особисте було досягнення.
Євген доєднався до лав Збройних сил у дві тисячі двадцять другому, був кулеметником. Загинув під Білогорівкою на Луганщині. Тоді прикривав відхід побратимів. Тепер квітуче дерево на його честь має закарбувати пам'ять про сміливий вчинок захисника, а для його родини стати місцем, де можна віддатися спогадам.
Я знаю, що Женя, він, він би хотів, щоб так було, щоб пам'ятали про те, що він зробив, бо це для нього насправді, ну, для кожного хлопця нашого, який там зараз знаходиться, який загинули. Це важливо, щоб ми пам'ятали те, що вони роблять цей важкий вибір, обираючи між родиною, спокійним життям. Вони їдуть, захищають і вони хочуть, щоб це пам'ятали.
Місцем пам'яті про свого чоловіка ця алея стане і для Ганни. Її коханий Ігор став до зброї у дві тисячі двадцять третьому. Воював на Донеччині, загинув під час оборони села Нетайлове.
Для мене це таке невелике зерно, місце, хоча б куди б я могла би наразі приходити, пам'ятати, поминати улюблену, любиму, дорогу мені серцю людину.
Незадовго до того, як Ігор опинився на фронті, у нього народився син Никон.
В всіх позиціях він був максимально світла, добра, щира, відверта людина. Завжди йшов на поступки, завжди приходив на допомогу. Як батько взагалі просто, ну, мабуть, кожна матір мріє про такого чоловіка, про такого батька для свого первістка. Допомагав мені абсолютно з усім.
Усього на алеї висадили шістдесят п'ять сакур у пам'ять про працівників медзакладів столиці, які загинули під час Великої війни.
Це символ життя, символ вічного життя, які будуть увіковічнювати пам'ять наших героїв, наших янголів, які завжди будуть охоронцями всіх медиків і всіх пацієнтів, і всіх хворих людей.
Центром алеї пам'яті стане стела у формі серця з кардіограмою всередині. Дерева ж від обеліска розходитимуться у глиб промінцями.